Зараз от останні буквально день чи два обстріли тривають, але вже інтенсивність їх помітно зменшилась. Ну, у зв'язку з тим, мабуть, що в них закінчуються боєприпаси, але заїде черговий гуманітарний конвой і знову все продовжиться. З нашої сторони, відповідно, українське військо адекватно реагує, також було підтягнуто резерви, було укріплено позиції, так що ворогу буде в разі спроби прориву дана гідна відсіч, як це вже, в принципі, було один раз у Пісках цього року, коли вони намагалися штурмувати, але їхній наступ захлинувся і їхні сили були відбиті ще на підході до наших позицій, там, на відстані кількасот метрів. Тут завдяки поєднанню ентузіазму добровольців і е, техніки Збройних сил, власне, вдалося гідно відбити цю спробу штурму.
<laughs> Перший день був дуже цікавий, оскільки зразу по приїзді на бойовий пост. <laughs> І в перший же день, перше ж це бойове чергування нас накрило градами. Ну і після цього наступний день мене оприділили на інший е- підрозділ, ну як не підрозділ, а саме як на іншу бойову позицію, а, яку отримували наші хлопці в розрахунок одного такого, одної дуже чудової штуки, яка називається ГС, яка досить непогано покошмарила сепарів перед цим. Ну, відповідно, там ми вже так більше втягнулися в справу, відправили до чортів у пекло двох снайперів. <laughs> Ну, попрацювали на славу.
Пам'ятаю, святвечір, то у нас було бомба. Спочатку вони десь о п'ятій годині почали нам опять закидувати міни. Ну, ми як всі пески, як це завели. Джаз-бенд, оркестр, по-моєму, дев'яносто третя на, на святвечір там було бомба. Да. Ну і ми тоді випустили десь шістсот набоїв за ГАЕС. Цілий день. Тобто за вечір, буквально години за три. На, на ранок таке відчуття було, що я города копав цілий день. Ну і почали вони потім після того жорстко гради підключилися. Як сказали, там старожили песок, які там вже більше півроку. Що то було самий масований обстріл песок за всю війну.
Отражатель.
Не, не бояться тільки дураки, в принципі.
Тобто туди треба ще загнути, щоб отражатель став на місце, немає І плюс оце треба розібрати, розігріти було, загнути назад і поміняти пружину, бо її, по-моєму, обірвав кінець, який упирається.
А так, ну, кожному просто, просто страшно. Просто є різниця, коли дійсно є, ну, здоровий, ну, якийсь там страх, а є коли вже паніка починається в деякі, ну, в людей. Це зовсім інше. Бояться всі, нема таких, які не бояться.
Тобто вона, вона має отак працювати, вона
Але ж є такі, які пересилюють свій страх і йдуть виконують своє завдання, яке поставлене вже неважливо, стріляють, не стріляють.
Тобто оце було необхідно. Але так як ролик прогавили ми десь, тобто бажано, щоб його відремонтували.
Ти просто розумієш, що ти був вже от чуть-чуть ще <laughs> було і все. <laughs> Типу, ну от саме такі моменти починаєш цінувати це життя, починаєш ловити кайф від кожної хвилини цього життя.